Я думаю, що, знаєте, як буває дитяча травма, <laughs> яка з тобою потім все життя за тобою, то щось таке зі мною тоді і відбулося. Може, це, ну, радість теж буває і драмою, і комедією, чим завгодно, так? Але я запам'ятала дуже добре свій Пирятин Полтавської області. Це містечко, місто, колись славне, козацьке, але потім цілковито занурене в комунізм, в страшні оті режимні якісь пута, тому що до нас, полтавців, були застосовані свого часу дуже серйозні заходи, щоб знищити цей дух вільності, свободи. І тому я жила в своєму містечку, виросла там, поїхала з нього. І для мене воно було все-таки ось таким місцем, де червоний прапор, де Карл Маркс на площі, де Ленін стоїть і ніколи його не знімуть, де, до речі, будинок культури стоїть на місці церкви, так? І, до речі, там в стіні послання до молоді, напевно, 2000 року, яке так ніхто й не відкрив. І я тоді ніколи собі не могла уявити того, що я побачила в цей день. Я вийшла на вулицю, пройшлася вулицею Леніна і побачила жовто-блакитний прапор на будівлі райкому партії. <laughs> І оце те, що мене просто якось зруйнувало всі мої уявлення про це місце і про цю країну, де я живу. Я зрозуміла, що це раптом стало можливим, тому що це тут було неможливо ніколи, як я собі так все своє життя думала. І з того часу було вже 20 там днів незалежності, було багато свят, було багато подій. Але за мною тягнеться оцей такий вибух, такий якийсь у свідомості, що те, про що ми говорили і думали, що його ніколи не буде, бо мрія, вона завжди недосяжна, як горизонт, воно сталося. І тому кожен день незалежності, в яких би умовах політичних ми його не святкували, не зустрічали, для мене це ще один крок в умовах відкату назад, в умовах якогось сплеску. Для мене все одно це той день, в який я знаю, що все можливе, якщо ми це захочемо самі зробити. Я в цей день завжди в себе на будинку вивішую прапор. <laughs> Так само робить мій син. Так само роблять у мене в Пирятині тепер. А раніше, знаєте, у нас, може, я довго кажу, але це теж важливо. Колись, коли були радянські часи, проходив такий квартальний по вулицях, і всі люди повинні були вивісити, знаєте, як в Америці зараз люди самі вивішують свій прапор, а ми всі мали мати в господарстві червоний. <laughs> І в нас в господарстві жовто-синій. <laughs> І це те, що я пам'ятаю. І взагалі я вважаю, що ми вистоїмо, тому що Це відчуття, яке тоді в мені вибухнуло, я йому вірю.